У цьому відео розглянемо тефлон для зварювачів. Тефлонова тканина є склотканиною, яка просякнута фторпластом. Як і полотно, вона досить гнучка і її можна легко розрізати. Завдяки антипригарним властивостям тефлонова тканина використовується як ізолятор, наприклад, у зварювачах. Тут він передає тепло від нагрівача, не даючи йому прилипати до розплавленого пакету. Тефлон буває різної товщини, зазвичай від вісімдесяти до двохсот п'ятдесяти мікронів. Він буває від білого та світло-жовтого до темно-коричневого кольору. Товщина визначає загалом термін служби полотна. Однак, чим товще полотно, тим більш потужність зварювача необхідна. Тому при установці необхідно підбирати товщину, виходячи з потужності трансформатора. Тефлон поставляється як у метрових рулонах з намотуванням десять-тридцять метрів, так і може бути нарізаним у вузьких роликах від двох до десяти сантиметрів. Тефлон може бути як з клеєвою основою, так і без неї. Тефлон без клею зазвичай затискається за допомогою напрямних або накладок. Тефлон на клею буває з підкладкою та без. Тефлон на підкладці трохи більше в намотуванні та має більш щільну товщину, а без підкладки компактніший і тонший. Тефлон відноситься до витратних матеріалів. Його термін служби залежатиме переважно від часу роботи нагрівача та його температури. Отже, маючи пакети різної товщини та матеріалів, а також різну щільність тефлонового полотна, його термін служби може різнитися приблизно від сотні до тридцяти тисяч циклів. Спочатку тефлонове полотно темніє, а потім зовсім дірявиться і оголює нагрівальний елемент, що сигналізує, що час міняти тефлон. Тефлон на зварювачі встановлюють поверх нагрівального елементу. Під нагрівальним елементом також є тефлон, але він зазвичай більш щільний. Це потрібно, щоб корпус не грівся і нагрівач не стикався з металевим корпусом. Також існують готові ремкомплекти. Тефлон в них вже нарізаний по довжині та ширині. Але є виняток – це зварювач для термоусадки, де використовується струна як нагрівальний елемент. Там для запаювання струна встановлена наголо, тобто тефлон є лише під нагрівальним елементом. До речі, часто відповідна частина замість силікону може бути також прикрита тефлоном.